Всім добрий вечір. Після обіду у нас вже четверта година. Зараз починає темніти. Холодно. Зараз буде вже знову сильніший морозець. Морозець у нас сьогодні був досить сильний, навірно, градусів дванадцять-чотирнадцять. Холодно. Дивіться, дивіться, як за-, замерзла річечка, холодно. Усі біжать по тому, вони бідні, не можуть собі знайти вже жодного, жодного корму. Якщо не прийти їх покормити, то дивіться, дуже важко, дуже важко зараз їм буде. Мало коли так повністю річка замерзає, постійно якісь маленькі участочки лишаються, де є водичка, а зараз, от дивіться, замерзло повністю. Повністю все замерзло. А ну, напишіть нам потім, будь ласка, хто з вас може уявити собі, може уявити собі таких дружніх, дружніх звіряток. Дивіться, як вони дружать, качки, нутрії, як вони, <laughs> ну не всі, звісно, що не всі. Як голодні, то дивіться, їм навіть не мішає, що, що, що один із другим можуть інколи ворогувати. Дивіться. Все ще по один, по один виходить. Десь по берегах вони, навірно, в своїх норах є. Уявіть собі, якщо не прийти їх покормити, можете уявити собі. Або два, два там шиковні є вже знутрі, дивіться. Хліб, великі куски, качки одних забирають. О, діляться, діляться. <laughs> Ну, це можна, це можна сказати, що починаємо знімати другий фільм. Там було, як сам удома, та жінка кормила голубів і всі біля неї. Так зараз мій чоловік кормить всіх нутрій і качок. Дивіться, всі біля нього, аж там далеко всі, дивіться, як ідуть сюди теж. Дивіться, яка ще там хмара тягнеться сюди, дивіться. Дивіться, скільки їх там іще біжить. Скільки їх є тут і скільки біжить там. <laughs> Дивіться, дивіться. <laughs>
Тут їх много було.
Ну, дуже. Та ти що? Або, або та, там іще, там їх кілько є, і всі йдуть сюди. Дивися, нутрії по тому по снігу качки прилетять, а там по тим деревам іще є вода, там не замерзнуто повністю.